Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Запрошую вас на перегляд. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Погляньте, яка стильна новиночка завезли з золотою обкантовкою, чашка шістдесят чотири гривні. І ось такі веселі по шістдесят дев'ять. Такого плану також шістдесят дев'ять у чорному та коричневому. Маленький кухоль для кави двадцять дев'ять. Чашка мармур шістдесят чотири. Пластикова коробка з кришкою для серветок сімдесят сім. Набір стопок з надписами від головного болю, щоб не боліло, для суглобів, ціна сто двадцять дев'ять за шість штук. Ось такі склянки по дев'яносто дев'ять, також упаковка шість штук. Баночка для спецій, для солі та перцю, комбіновані матеріали шістдесят чотири. Пластиковий стакан мірний двадцять дві гривні. Ложка кавова з довгою ручкою двадцять сім. Матеріал нержавіюча сталь. І є ще така виделка кольорова за дев'ятнадцять. На три зубчики. Також нержавіюча сталь. Шпажки пластикові п'ятдесят штук сімнадцять гривень. Штопор автоматичний на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Пельменниця пластикова у нас ще не було на полицях, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дозатор металік для пляшок двадцять дев'ять. Ківш з кришкою від Браво Шеф, високоякісна нержавіюча сталь. Кришка з термостійкого скла з отворами для випускання пари двісті дев'яносто дев'ять. Турка для приготування кави сто двадцять дев'ять на шістсот грамів і є ще трішки менше за дев'яносто дев'ять на чотириста грамів. Сито для просіювання борошна дев'яносто дев'ять. Кухонна ложка шумівка шістдесят дев'ять.
Шпатель кондитерський сорок дев'ять. Прес металевий для картоплі шістдесят дев'ять. Подарунковий набір посуду в пакеті, термос та три чашки, ціна двісті сімдесят дев'ять. Щипці кулінарні металеві тридцять чотири. Набір пензлик та лопатка тридцять дев'ять. Маленький силіконовий пензлик п'ятнадцять. Пензлик великого розміру двадцять чотири. Глечик скляний для напоїв з кришкою двісті дев'ятнадцять. Чайник скляний з кришкою дерев'яною двісті сорок дев'ять. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт сімдесят сім. Салатник скло кераміка дев'яносто дев'ять. За сто дев'ять ось такий варіант більшого розміру. Тарілка обідня фарфорова, синій градієнт, ціна дев'яносто дев'ять. Друшляк пластиковий двадцять чотири. Форма з кришкою для льоду п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки жіночі високі, м'якесенькі та пухнасті двадцять дев'ять. дев'яносто відсотків акрил. Шкарпетки низькі кольорові, шістдесят відсотків бавовна, ціна двадцять чотири. Ось такі м'якесенькі дитячі зимові. Тут склад тканини поліестер дев'яносто вісім відсотків та еластан. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Шкарпетки дитячі тепленькі з малюнками, є різні кольори. По п'ять відсотків вовна овеча та вовна кролика. Ціна сорок дев'ять гривень. Маленький блискучий червоний гаманець сто дев'ятнадцять.
Ну, та коробки я бачила.
І ще є ось такого плану. Такий варіант двоколірний лаковий, без цінника.
По сто шістдесят дев'ять, великі об'ємні, декілька відділень для карточок, для копійок. сто дев'ятнадцять у сірому, рожевому, чорному, блакитному, зеленому. І такий варіант великий, об'ємний, окреме відділення для копійок, ціна сто вісімдесят дев'ять. Маленький чорний на змійці п'ятдесят п'ять. Червоні варіанти по сімдесят сім, шкір-замінник. Чоловічий гаманець сто двадцять дев'ять. Такого плану темно-коричневі та чорні сто сорок дев'ять. Сумка для взуття п'ятдесят п'ять. Рюкзак великий, вмісткий, має багато кишеньок на змійці. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Сумка через плече двісті сорок дев'ять. В такому варіанті на два замочки. Екошкіра триста сорок дев'ять. Сумочка жіноча яскраво-червоного кольору на цепочці двісті сімдесят дев'ять. Маленька коричнева має довгий ремінець двісті двадцять дев'ять. Ще ось такий варіант сумочки, довгий ремінець в комплекті, одне відділення на змійку, багато кольорів наявності, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Я дякую вам за перегляд, зустрінемось у новому відео.